Випускники шкіл Рівненщини вийшли на фінішну пряму. Кампанія зовнішнього незалежного оцінювання стартувала. Іспити з англійської сьогодні здавали на 132 пунктах ЗНО в області. Іспити розпочались синхронно і відбуваються неупереджено та об'єктивно, каже головний освітянин області.
Ви знаєте деталі, це вже не перший рік проходить, що, наприклад, коли проходить зовнішнє незалежне оцінювання з предмету математика, то математиків в аудиторії бути не може, викладачів, там, спеціалістів, тобто там зовсім інші. Можуть бути вчителі початкових класів, там, педагоги-організатори, скажімо, психологи і інші причетні. З усіма проведена відповідно інструктивна робота.
Охорону пунктів посилено, чергування медиків забезпечено, звітують освітяни. Випускники, учасники незалежного тестування чекають якнайкращих результатів.
Ну, завдання були, я думаю, що складніші, ніж по програмі.
Ну як, ходив до репетитора, думаю, 170 десь буде балів. На 200, звісно, розраховую, максимально. Як повезе, по-різному може бути.
Особливістю 2014 навчального року є те, що діти-біженці закінчували навчання в сотнях, а подекуди й тисячах кілометрів від рідного дому.
30 осіб знаходиться на території області і 20 дітей дошкільного віку. Серед них є два учня 11 класів, які зареєструвалися для проходження ЗНО на території Рівненщини.
Кампанія оцінювання якості освіти триватиме до 27 червня. З 1 липня незалежний іспит можна буде перездати на додатковій сесії. Тоді ж іспити зможуть здати і ті, чиї знання не оцінили через війну або окупацію. Таких на Рівненщині прийняти готові.
В цілому тестування буде проводитися по 12 предметах. Якщо буде потреба у випускників зі Сходу здати на Рівненщині, ми будемо це питання оперативно вирішувати.
А доки чиновники на Майдані просвіти окреслюють перспективи та світле майбутнє, школярі на подвір'ях перед пунктами здачі ЗНО думають про успіх по-дорослому.
Головне просто бути зібраним, не хвилюватися, вірити в себе. Все вийде.
У тебе вийшло?
Ще не знаю, думаю, так.
Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.